Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Ми продовжуємо грати Л В К, і сьогодні у нас буде четвертий день. Що ж, давайте одразу перейдемо, покажу вам, що у нас за суперник. Сьогодні ми граємо проти арабського клану. По балансу я зараз тако коротенько вам покажу. Тут багато, кстати, чотирнадцять таунхолів, да більш-менш. А, так, що по таблиці? По таблиці ми на даний момент займаємо перше місце, двісті вісімдесят зірок. Так, ну що ж, е, яка у нас перша атака буде? Першу атаку я вирішив зробити з аккаунту е, рашерського, да, рашерської шістнадцятки. У нас буде отакий неварний мікс. Давайте одразу я заюзаю бусти. А, які у нас тут, який у нас тут буде суперник? Е, тут обмінялися на тринадцятий номер. Ось така база, що я тут планую зробити. Е, я тут хочу скинути армію з цієї, так сказати, сторони. Ну, ви зрозуміли, і сразу Дірік, я не буду в соло його якось кидати, якось трошки ризиковано, то я краще під прожаттям вардом його проведу отак і скину десь, напевно, на ППОшку, за десь на цей паркан. Треба буде забрати моноліт, ратушу і мульті... Ой, соло інферно, це точно треба буде, да і там дракончики будуть позаду почищувати. Чемпіонку я подкину вже з цього кутка, тут так окремо, все-таки тут дві башти арчерів всього, дві, так сказати, будки будівельника, то такого критично нічого не буде. Так, ну що ж, можна починати. Квіна і король у нас пойде теж з дванадцяти годин, так вони будуть стороною почищувати. Зі сторони. Так, окей, все готово, можна пойти в каточку. Так. Давайте зараз прожму. Найс. Прямо по плану все прилетіло. Можна клон вже подкидувати. Давайте чемпіонку тут скину. Так, найс, таунхол забирається. Далі тут вони на інший деф переходять. У мене ще навіть інвіз залишилось. Дивіться, забрати і моноліт, і ратуша, але ще два інвізи у нас є. Ну, не лишні, так сказати, а запасні. Все-таки лишнього в атаці ніколи <laughs> нічого не буде. Отак. Давайте тут шлях проб'ємо, якщо, якщо вийде. Блін, супербомбери більш-менш якось надійніші, але... <laughs> але вирішив не активовувати, не тратити там лишній дарк. Все-таки, як бачите, шлях до сектору чудово пробився. Так, що у нас тут осталося? Ось до будівлі з трьох годин і з шести годин тут в більшості, так сказати, остався деф.
Так, а це щось не нравиться вже. Ну, Квіна, за... Квіну зараз, напевно, можуть і забрати, забрати башту арчерів. Надо, щоб вона зараз паркан пішла бить. Бо щось взагалі, знаєте, по часу вроді нормально, а от по юнітам нічого не залишилось, реально. Так, квіна взагалі навіть не те, що треба б'є. Бажано було б, щоб вона оцей перехресток розбила і тут пішла б деф забрала, але, як бачите, поки що <laughs> не так, як хочеться. Іде атака. Так, ну квіна навіть в соло навряд чи і зачистить. Все-таки тут і паркан ще не розбитий є. Вона зараз ще продовжить бить, звісно. Як же без цього? І у нас ніяких навіть запасних юнітів немає, слухайте. Easy база прям була, але... Але нічого так не залишилось. Одно... Боже. Вітер на дворі вообще. Там десь сквозняк через, поняв, через тріщину в окні проходить і прям такий звук, як будто, не знаю. Так. А ну, подождіть. Та ні. Якщо б тваринка maybe окремо, не знаю. Ну, хоча тваринка і так слабо б'є. Ладно, давайте вже прожаття юзать все-таки. Нічого вже тут не поробиш, хай вже краще більший відсоток е, забереться. Да, башта бомбьошка окремо осталась. Боже, який позор. п'ятнадцятий таунхол все-таки був. Карл, що це таке? Да, дев'яносто плюс вийде. В принципі, по прокачці таке собі було, база, правда, певно, складненька, але, знаєте, мікс зайшов, просто часу не вистачило. Ну, знаєте, якщо час, то навіть і не так обідно, якщо чесно. Так, то, якщо б там армія реально померла вся і, і герой її просто не добив, то це реально обідно. Так, то час не вистачило, але для ЛВК це доволі погано. Так, то у нас і відрив між другим місцем невеликий. Так, ось така атака у нас була. Що ж, давайте перейдемо до наступного аккаунту. Так, друга по плану у нас атака буде проходити з основного аккаунту. На варені у мене тут а, райдери, так сказати, райдери з драконами, гідра і, в принципі, десант, так сказати, по дефолту з суперарчером буде. Після минулої атаки, бачачи цей мікс трохи а, флешбечить сильно, але ладно, я тут все одно хорошо запланував атаку, тому давайте покажу, що я хочу зробити. А, на що я тут звертав увагу, коли планував? Отут у нас є дуйки, вони так дують, що прям його зручно буде кидати з дев'яти годин. Також враховуючи те, що таунхол стоїть в, в такому місці, тако на трьох годинах, то він якраз полетить сюди до центра. Скину я його десь тако одразу на метальника, щоб його, так сказати, забрати. Забрати я також планую орла, інферно, оцю дуйку і моноліт. Якщо забереться ця дуйка, у мене армія пойде отак разом з героями, бо коли я випущу десант, то, в принципі, я хочу також пробити тут шлях для героїв, щоб вони забрали ратушу. Ну, а якщо дуйка не забереться, я думаю, це сто відсотків забереться, де буде у нас падати десант, то все-таки тут я буду скидати з цієї сторони. Тому, в принципі, я готов до атаки. Давайте починати. Да, все наварено, все готово.
Так. Одразу приготую вже закляття. Так, супер дракончик в кланкаслі. В принципі, база, так. Найс, заховав. Бо, в принципі, супер дракон це такий юніт, що <laughs> він прям жорстко реально лупить ці всякі десанти. Так, все, подкидуть, головне, вчасно. Так, то нічого страшного, що бомберів наклонував. Так, то вже все основне, що ми планували знести, уже розбирається. Так, далі, далі пробиваємо так шлях. Не хочу ще активовувати ратушу. Просто <laughs> трошки там квіна вже, напевно, зараз соло буде забирати. Так, окей, давайте ще чемпіонку подкинемо, і можна з цієї сторони у нас подкинуть дракончиків. Так, у мене тут на короля буци стояли, я, походу, не поміняв, да, бо я зазвичай суперсиняками атакую. Трошки, так сказати, змінив здібності на, гер... на короля. Так, на квіну ще ульта є, слухайте, можна було б навіть і з тої сторони все одно закинути, там більше дефу, а от так у нас якось вийшов якийсь розподіл з драконами, прям реально, всі на дві різні групи розбіглися. Окей, будемо там якось вчасно прожимати квіну десь, поки що, не знаю, Хантера немає сенсу тримати, давайте я його скину. А, Кінг там стоїть, чи ніфіга собі. Окей, ну, вже на вар... ну, <laughs> на варна. На дракончиків заюзаємо ульту Вардена, так, це вже можна прожати тут квіну. Бажано, щоб вона ще забрала арбалет. Така доволі фігова річ <laughs> для атакуючого. Давайте вже прожму. До речі, ще й райдер прожався, непогано. А, що залишається? Ну, ось до золотосховища. Це таки, знаєте, буде вже для добива трошки довго чекати, от, поки вони туди долетять. А так, то слухайте, дефа ніякого не не залишилось, залишиться за тільки ресурсні будівлі. Прям по кайфу, все. Атака виконана, десант злетів як треба. Ну, а це, напевно, дракончики все-таки все одно можна було б звідси скинути, бо десант прям дуже хорошо справився. Я не очікував від нього такого результату. Даже краще вийшло, що прям так сильно тут оборвали сторону дефу. Фух, все. Трошечки забирається, база була простенька. Ось така атака, хоч, <laughs> хоч райдерами одна атака в даному відосі зайшла. Фух, все. Трьошечка є, саме головне. Тепер е, переходимо до останньої атаки. Так, наступна і заключаюча атака від нас в даному відосі буде атака шістнадцятого таунхола. Наварив я тут е, такий мікс, так сказати, мас-дропом з електротитанідами та корінцями. Вроді так, да? Рутрайдерами, коротше. Давайте перейдемо. Я буду атакувати на цей раз третій номер, своє дзеркало, так і не мінявся.
В принципі, що я тут планую? Я запланував тут з трьох годин зробити почистку вальками, забрати колектор, лагерь і шахту. Шахту, коли я буду забирати, я тут хочу, щоб виманився клан Кастл, він якраз виманиться. Да? Потім якраз після підчистки ми запустимо тут корінців з цієї сторони одразу, там з героями, всім всім. А поки там, знаєте, щоб цей супердракон там в ка ка, скоріше всього, сидить, що він туди пішов на армію, то ми тим часом з цієї дирки закинемо е, десант. Десант у нас повинен приземлитися на ратушу, забрати її. В десанті у нас тут сидять єті і супергобліни. На, <laughs> да, на всяк випадок, ще взяв супергоблін, щоб теж якийсь дамаг по ратуші давали. Ми, може, навіть на героїв пойти саме, але хоч гобліни вони будуть бити ратушу. Ну, ось так. База дирява, в принципі, багато є дирок, так сказати, щоб запустити десант. Тому давайте не затягувати час і можна починати атаку. Так, все готово. Окей, окей, окей. Так, Валькірії. Давайте. Давайте одразу. Ага, тут же суперміньйони на цей раз. Я поняв. Можна десь чемпіонку, давайте так з краю скинем. Тут так. Отруту давайте юзнем. Ой, так. Можна було б і прожаття, кстати, вже бахнуть. Бляха, я не долетів. Я не долетів. Так, тут ахіл вже можна. Там вже до ратуші, до речі, підходять. Тому буде непогано. Ось так. Так, то також я тут на Вардена юзаю замість рейджа. Вирішив взяти хілку. Думаю, для корінців це якраз саме те. Так, трошки тут з фрізами у мене туговато виходить, да? <laughs> Невчасно юзав. Оце на десант якось так реально. Якось він швиденько впав. М- мало куль взяв тут, скоріш всього. Так, підкидаємо рейджі, це саме головне. Зараз вся надія у нас йде на корінців, на героя, на героїв навіть, у нас ще Квіна і чемпіон з прожаттям так то є, тому не все втрачено. Давайте тут викинемо цю пушку, все-таки фріз, доволі жорстка ця тема. Сюди мага, можна вже почистку подкидувати. Так, окей, це прожимаємо, це теж прожимаємо. Nice. Ну все, дефа не залишається, і корінці так справа. Слухайте, десант у мене хоч не залетів так, но хорошо так зайшла, да. Це тільки десант такий косячок вийшов, надо maybe було б з якоїсь іншої сторони, або навіть під прожаттям Вардена попробувати. Все-таки, все одно в підсумку корінці забрав. Ну, мета, імба. Так, я ще щось і не випустив, походу, да?
Да ладно, там потім вже сам розберусь, що я не випустив. Так, то все. Атаки від мене зроблені. Дві трьошки, одна двушка, в принципі, нічого. Часу не вистачило той атаці, да, тому нічого обідного, так сказати, з ким не буває. сорок вісім зірок на даний момент ми маємо, дев'ятнадцять атак зроблено, і по, е, поки що по місцям ми на першому двісті вісімдесят вісім зірок. Ну що ж, тут вже більш нема що показувати, зустрінемося вже в завтрашньому дню, і я, <laughs> дні я вам покажу там вже якісь атаки і ситуацію по ел ве ка. Це, так сказати, у нас завершення четвертого дня є. Результат сімдесят чотири на шістдесят п'ять отиграли. Очередний раунд ще перемогою, да, після, так сказати, першої поразки в сезоні. Тому ось такий результат. По таблиці, що я можу показати, ну на першому місці так і тримаємось, поки <laughs> так і з першого дня не з'їжджали, так сказати, тому поки що так хорошо, да, і відрив двадцять сім зірок, так, то ще у нас залишається останній раунд відіграти, головне, так сказати, не сильно тупить і, в принципі, можна лутати нове звання. Так що ж, давайте по цьому раунду, що ми тут скажемо. Я тут відібрав підбори на від суперника будуть атаки на четвертий, на сьомий і на дев'ятий номер, а від нас будуть атаки на одинадцятий, атака на третій і атака на перший. Перший, так сказати, автоматично вже закривається every round, да, так кожний раунд абсолютно, <laughs> абсолютно трошечки з першого номера. Окей, давайте на дев'ятий номер почнемо спочатку з суперника. Що тут у нас? Атака. А, тут фул корінці, щось я не те одобрав, щось не замітив я цього, тоді ні. <laughs> Тоді не будемо його дивитися. Так, тут рашерський аккаунт. Подождіть, це що? Блін, треба ще щось навіть шукати. Так, ну ні, електрики. Ладно, дві атаки будуть від суперника. <laughs> Реально, щось я це на дев'ятий номер я не, не замітив, що у типа там прокачка люта по корінцям. Так, ну що ж, п'ятнадцятий таунхол, атака також буде корінцями проходити. Ну тут шістнадцятий так, то, то <laughs> можна і подивитися. Ну що ж, десант тут закидується з, так сказати, супроводженням льодяної лави. Десант падає якраз в сектор біля ка ка і ратуші. Тут все це, можна сказати, справа вже відклоновується, інвізиться. Тут спокійно забереться зараз ратуша, думаю. Да, оце король трошки відволік, але слухайте, десант так-то хорошо впав. Так, ще один інвіз остається. Чи заберуть вони щось взагалі, да? Ну хоча б моноліт би вже забрали, да й було б хорошо. Але, як бачите, ні. Був би ще в нього якийсь один інвіз замість фріза, то maybe щось і вийшло. Але окей, давайте дивіться, що далі. Зі сторони біля дев'яти годин закидуються корінці, титаніди. Так сказати, весь такий масовий дроп іде. Так, зі сторони ратуші це заходить. Тут а, трошки далі підкидується квіна з, з хілкочками. Так сказати, квін хіл буде проходить. Так, ну і все, корінці тут доходять уже до ратуші. Зараз десь там буде юзатися прожаття, да, якраз юзається воно, коли я про це сказав.
Так, і тим часом тут вже до шести годин підкидується також король зайшов, ну і чемпіонка теж сюди закидується. Давайте два ікс вже поставлю, корінці так то вже, можна сказати, десант зайшов, корінці випущені, і більшу частину якогось дефу вони позабирали. Так, що таке важливе залишається? Залишається тут Орел, якого зараз забере чемпіонка. Да і все, в принципі, мультіінферно не так сильно, думаю, буде заважати. Хоча, знаєте, вже немає корінців, <laughs> то, ну так тут проти хілок, да, воно буде мішати. Ну, сильно дамагу для героїв воно не нанесе. Окей, все, залишається тут а, деф тільки на дванадцяти годинах, а далі тут іде почистка звичайних будівель. Так, давайте вже це прожму, ой, прожму, прискорю, так сказати, повтор. Вже подивимося до кінця тут, як забралась трьошка. І ось така атака вийшла. Мало, мені здається, суперник взяв інвізу, що він тут взагалі юзав на... Я, кстати, да, в подборі, <laughs> в подборі. Я на, на повторі можу подивитися, що у нього там е, за здібності, коли іменно раунд закінчився. Так, окей, давайте. На... Це вроді це і дивились, да? А, ну ладно, не в той, не в тому порядку пішли, але немає різниці. Давайте вже трошки, так сказати, слабшу базу подивимося. Но мікс тут абсолютно такий самий, тільки армія від чотирнадцятого таунхола вроді, да? А ні, від п'ятнадцятого, йомаю, там ж корінців ж нема на чотирнадцятий. Окей, що тут? Десант падає біля ратуші, тут спокійно забереться таунхол, моноліт, да, ну тут інвіз поки що накрив, але це не критично. Так, це забирається. Було б класно, щоб башту... Да, все, башта забирається, ще б інферно і прям реально золотий десант би вийшов. Але ладно, що ми ще від нього хочемо, він, в принципі, і так хорошо отгуляв, забрав практично весь сектор, в який він упав. Так, супердракон скака вилітає, далі тут а, трошки нижче дванадцяти годин підкидуються уже корінці, титаніди, герої, такий мас-дроп іде. Так. І, ну і тут а, рівно дев'ять, з дев'яти годин закидується Квін Хіл, зараз Квіна тут буде справлятися з золотим дракончиком. Це вже можна навіть прискорити, так то. Так, ну як бачите, ну реально, тільки такий коридорчик залишається, пройти корінцям і все. І це буде три зірочки. Так, то реально, корінці, вроді, знаєте, такі повільні трохи, як мені здається. В них десь така як у кулі приблизно, але так то люті юніти. Що по дамагу, да. Ну, дивлячись, які у них там хітпойнти, то дамаг там у них взагалі лютий. Окей, що ж, ну давайте прискорю далі. Тут аж чотири ікс, реально нічого не залишається, що дивитися. Все, ластовий деф у нас був метальник, навіть ластова будівля, так сказати, і забирається трьошечка. Так, отакі атаки від суперника, мало що тут можна було побачити, да? Планував три, <laughs> вийшло дві, реально, не догледів тоді.
Ось таке виходить. Давайте на одинадцятий номер підемо дивитися. Атака від чотирнадцятого таунхола на шістнадцятий. Атаки, так сказати, гідро йдуть з десантом. Так, отаким чином кидається Дірік. Тут, скоріш всього, в клані взагалі рад, що не було зносить, а знести, так сказати, деф. Деф тут забереться оця секція з арбалетами, забереться Орел без проблем, може забратися також клан Кастл. Не знаю, щось по юнітам поки що ніякого дамага, так сказати, не прилетіло паралель, паралельно, коли забралася якась інша будівля. Ну, так то да, вже сектора немає, де він впав. Абсолютно всі, весь деф збритий. Так, ну і все, там вони почали клан Кастл бити, героїв. Ну, як бачите, центра... деф, який стояв в центрі, він знищений. Що тут таке жорстко залишається, це Soul Inferno, ну, проти дракончика це реально жорстко. Моноліт і дві ППОшки, да, ну і метальник там ще стоїть. З шести годин подкидується у нас гідра, також квіна тут пішла трошки ближче до дев'яти годин. Там зараз вона справиться із суперміньйонами. Так, ну і все, мікс випущений, давайте можна і два ікс поставити. Так, чемпіонка прожимається, ратуша ще не активовується. Ну, а, ну да, вже, <laughs> вже активовується, там відсотки вже добиваються. Прям на два ікс вони дуже швидко а, лутаються і ростуть. Так, ратуша забирається. Так, а що там юзається за закляття? По закля... Ой, по закляттям, по здібностям. По здібностям дефолтні а, ці здібності героїв стоять. Так, то нічого і не мінялося. Далі прожимається квіна, залишається у нас тут один дракончик. Ну і все, як бачите, надія залишилася опять на героїв. Немає драконів вже, залишилось тільки кінг і квіна. І все. І ось така атака. Давайте вже на чотири ікс поставлю, то що, ну реально, тут вже герої, так сказати, справлялися з ним, забра... <laughs> розбирати паркан їм приходилось доволі довго. Але, як бачите, атака чудово заходить. От така. Ладно, давайте далі пойдемо. Далі у нас атака бу... А, ні, не те. <laughs> Не те, це ж ми знімали. Так, в нижню хотів тут. Це од мене атака. Давайте нижню подивимося. Тут на шістнадцятий номер теж можна подивитися. Атака на п'ятнадцятий таунхол. Як бачите, атака теж буде проходити і гідрою. Так, давайте дивитися, що тут. З дев'яти годин підкидується у нас десант, десь він впаде, скоріше всього, в цей сектор, десь може з дуйкою впаде, може з інферно, да? Да, якраз воно так на перехресті цьому і падає з паркану. Так, все, підкидуються клони, підкидуються інвізи, ратуша без проблем забереться, мейбі може ще й забратися. Хоча давайте не будемо вангувати, подивимося, що у нас десант заберемо. Просто, <laughs> якщо воно ще може бути тут і по Dark Сховищу, то можна і орла забрати, але як бачите, там воно є будівлі, які ближче до них, тому такого не буде. А хоча, хоча дивіться, почти забрали.
Окей, так, дуйка теж забирається, саме головне, проти, ну, проти гідри реально, це роль може відіграти. З якої сторони воно може пойти, якщо забереться дуйка. Так, давайте далі дивитися. Можна вже і два ікс поставити, скоро там все одно буде заход е- армії. Так, з дванадцяти годин підкидуються герої. Зараз там заберуться суперміньйони, да і все. Е, так сказати, трохи почистився коридорчик і запускаються е, райдери з дракончиками. Правда, тут от погано почистилося, але, <laughs> але переможці не судять, як то кажуть. Так, що тут по здібностям, я зараз чекну. Ага, теж дефолтні. Кстати, на гідру я бачу в більшості юзають дефолтне, а інколи буває, що і на Вардена рейдж юзають, рейдж ауру. Так, ну і все. Як бачите, дракон, як завжди, хоча ще три дракона живо, ще дві, два райдера живо, то ні, слухайте, <laughs> дракончики ще так-то живі, да? Не залишається єдина надія на героїв, армія також ще вижила. Так, що по будівлям? По будівлям таке саме жорстке, це, напевно, арбалет залишився і все. Далі це такі а, нульовий, так сказати. Ну, башта лучність більш-менш норм, на мортіра і пушка, то явно безполезний проти даного мікса. Ось така атака, така трьошечка. Давайте і ластова атака у нас буде на перший номер. Так, наостанок покажемо. Ось така база, прокачка фул п'ятнадцятого таунхола, навіть деякі пушки вже, ППОшки прокачані, так сказати, для шістнадцятого таунхола. Таким чином кидається Дірік, атакуючий буде атакувати корінцями. Так, падає тут біля центрального сектора десант. Все, підкидується інвізи, тут забереться без проблем Орел, Інфі... Ой, да, ні, пождіть. Інферно. Вроді тут стояв десь Інферно, да? Ну ладно. А, ще не забралося. Ладно, ну тут, знаєте, моноліт забереться точно, що. КК вже забралося. Та й Орел, саме головне, реально. Прям в серце бази залетів і <laughs> розрушив все одним десантом. Так, що там виходить? двадцять п'ять відсотків бази знищено. Ну і трошки даже надамажили по дракончику. Там для героїв це буде реально без проблем. Для квіни це пару тичок і все. Цей <laughs> дракончик помре. Так, почистка супербарбаріанцями проходить. Це навіть, напевно, не то, що просто суперкорінці. Ой, да. Не то, що корінці, а навіть супербарбаріанці. Так, також сімнадцять барбаріанців це доволі багато, як на мене, для мікса. В принципі, для почистки, для почистки там би, знаєте, і пару штучок можна взяти, а це прямо йде міксовочка з, з ними. Тому давайте дивіться. Тут так само, знаєте, по дефолтну розчистка йде супербарбаріанцям, так сказати, шлях прочищується для героїв і корінців в нашому випадку. Так, кидається фріз, походу невчасно, того що, да, напевно, чи можемо морозили ратуша просто з монолітом. Так, прожимається кінг уже, ратуша там забирається, прожаття Вардена активовується. Е, грають тут а, з рукавичкою на кінга, е, на квіну дефолтне і на Вардена дефолтне.
Так, давайте вже два ікс поставлю. В принципі, тут а, залишаються корінці, барбаріанці почистять там, почищують край бази, ну і герої також. У нас ще у чемпіонки навіть є прожаття. Тому таке. На чемпіонку там ще є лисиці юзаються, да, то періодично все-таки вона ховається, так сказати, під плащ <laughs> невидимості, да? Якось так можна сказати, але, як бачите, все зачищується. В принципі, нічого не залишається від бази, залишається лише сховище для ресурсів, і ось така атака виходить. Ось така трьошка. В принципі, прокачка бази теж була непогана, да і атака доволі цікава. Десант забрав багато важливих будівель. Прям реально годно залетіло. Окей, що там по таблиці? По таблиці перше місце, триста сорок зірок. Що там можу вам показати? Ладно, ну там немає сенсу по раундам, да? Ну, ось можна статистику навіть подивитися. Це п'ятнадцять атак це у нас на трьошку було, тобто половина атак і половина атак була на двушку. Тільки одна атака вийшла на однушку. Прям реально чудовий результат. Ось такі у нас були, друзі, атаки. Виживаємо в цьому майстрі як можемо. Хоча не знаю, оцей лютневий сезон, він якийсь такий даже, можна сказати, лайтовий все-таки. То що, вроді даже якісь і клани були з дисбалансом більше, але якось атаки все одно заходять. Бу-, да, бувають двушки, неудачі, буває, що часу не вистачить, але реально, <laughs> атаки поки що заходять, це саме головне. Головне так само зали-, таку форму сохранить і останній раунд уже відіграти. А там уже можна спокійною душою видихнути, так ще може і підвищитися. Тому все, друзі, буду прощатися з вами. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока!